В наявності є ніж Ronan від BESTECHMAN. Класна моделька, дуже зручно лежить в руці і при цьому має оптимальні габарити як для складних робіт, так і просто для щоденного носіння. Це у нас двісті міліметрів загальної довжини, вісімдесят три довжина клинка і сто двадцять грамів ваги. По е, матеріалах у нас на клинку чотирнадцять сі двадцять вісім ен з різними варіантами обробок. Зараз в руці це у мене Black Stone Wash, також може бути сатин. По руків'ю джі десять, в основі сталеві лайнери, замок Axis Lock в парі з підшипниками, відкривається через шпиньок або через той самий замок. Присутня кліпса, кліпсу на зворотню сторону переставити не можна. Ось так от він виглядає. І мені подобається його форма леза, надзвичайно функціональна. При цьому ніж надзвичайно класно зібраний, ніде ніяких люфтів ви не знайдете, все чітко, щільно і надійно. По кольорах нефрит плюс чорний Stonewash, чорний плюс сатин, і також є варіант в кольорі олива з сатиновим покриттям клинка. Якщо бажаєте придбати собі такий ножичок, тоді можете писати в повідомлення або переходити на сайт.